Вітаю вас! Будемо знайомі. Я Сава Тетяна Анатоліївна, народилась двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на степовій Новоукраїнщині, де нині і проживаю. Ще будучи маленькою дівчинкою, я мріяла стати вчителем, а мрії повинні здійснюватись. Тому я здобула освіту вчителя початкових класів та образотворчого мистецтва. І як говорять у народі, обери собі роботу до душі, і тобі не знадобиться працювати жодного дня у своєму житті. Дійсно, мені з роботи пощастило. Я працюю в Центрі дитячої та юнацької творчості «Зоря». Моя робота – це моє хобі, мої захоплення. А на нові ідеї мене надихають мої вихованці, які безпосередні та креативні. Виготовити іграшку у скульптурно-чулочній техніці – це була саме їх ідея. І з неї все закружляло. Я опанувала відеомайстер-класи, потім мені пощасливилось побувати в Кропивницькому на майстер-класі. З тих пір я почала фантазувати. І скажу вам, що це така класна техніка, де дійсно ти себе почуваєш скульптором, надаючи певного образу, певного характеру своїм героям. Дуже багато робіт я виконувала на замовлення. Виготовляла ляльок по фото. І хочу вам сказати, що це креативний подарунок, якого не знайдеш в жодному з магазинів. Майже всі мої вироби, вони подаровані, бо це дійсно супер подарунок. Ось хочу вам сьогодні презентувати новий виріб. Це оберіг жіночого щастя Баба Яга. Подивіться, будь ласка, це велика рухома лялька. Вона виготовлена із дроту, синтепуху та панчох. Ось ручки в неї рухомі. Такі великі ляльки, вони виготовляються на підставці. Такі ось домовички маленькі також є рухомими, в них рухаються ручки, обличчя. Крім цієї техніки, у мене є ще одне захоплення – це виготовлення оберегів. Ще у дитинстві у своєї бабусі при вході над дверима я бачила підкову, а на кухні охайні підвішені віночки часнику та перчику. Вона мені розповіла про їх захисну силу. Ставши дорослішою, я вирішила трансформувати рослини обереги у більш сучасну інтерпретацію. Подивіться, що з цього вийшло. Ось такі картини, зверніть увагу, можна прикрасити ними свій будинок.
Такими ось оберегами можна оздобити свою кухню. Дуже приємно, що у мене є мої діти, які наслідують мої вихованці, які продовжують та наслідують мою справу. Це Наталя Стазілова та Анастасія Бубнова. Неодноразово я проводила майстер-класи по виготовленню ляльок та оберегів для жителів громади. Мої вироби можна побачити на сторінках у соціальних мережах Facebook та Instagram. Наша місцева газета ще на початку мого творчого шляху, помітивши молоду дівчину, в якої горіли іскорки в очах, коли вона розповідала про свої вироби, бігала, оформлювала на замовлення зали і не могла відмовити у проханні нікому. Приємно мене вразила, написавши про мене статтю. Я і зараз така ж непосидюча і не навчилась відмовляти людям, тому творчість мене супроводжує завжди. Дякую вам за увагу.